Смиківці 2 зблизька. Це воно, напевно, найкраща точка для панорами. Так, в цьому лісі шишки є або гриби чи нема. І парковка саме головне. Ну, щось воно так не дуже тут. Грибів поки що не помічено, але хмиз якийсь є. Різати треба чимось. Там щось стріляли. Кілька разів досить слабо, один раз так досить сильно. Може, там підривають камінь в кар'єрі або кози стріляють на м'ясо. Тут можна зупинитися, вийти з машини і посидіти на лавочці. Правда, щось лавочка не в ту сторону повернута, тому що ззаді вон той міст. До речі, там знімали якесь кіно. Я коли набрав Пуенте Ескульяр, то вийшов якийсь вестерн. Вбивство президента, американське щось таке. А там за тими двома вітряками наш хутір. А оце гори при десятикратному приближенні. Оці, що ближче до Гуадікса, вони більше снігу мають, бо вище. А у нас практично він стопився.
Рєго де Гаса. Маленьке село, в якому, по ідеї, навіть люди є. Але Google відмовляється надавати якісь коментарі, тому що, видно, загострюється дискусія з місцевими жителями. Були якісь випадки чи що, не можу зрозуміти. Ну, так багато цих маленьких сіл, про них практично немає інформації. Так що будемо досліджувати. І одразу за селом скінчилася дорога. Я десь там про перевал читав, що тут погана дорога, але думав, може, щось трошки покращилося. Ня. Щебінь і щебінь. Так що треба думати про запаску. Почалися тички. Якщо позамітає снігом, то буде видно, де дорога закінчується. У нас колись такі теж на дорогах ставили. Дід Йосип Постолюк цим займався. Тьоті Іри тато. З правого боку багато глоду. Прямо таки рясно. А з лівого ліс. Можливо, там гриби є. А може, нема. От що тут є, тут гусениці. Цілі гнізда. Ті, що отруйні, по-моєму. У, тут красота. З лівого боку, але ви не бачите.
Ви прибули на місце.
Доїхав. За цим перевалом починається провінція Гранада.